Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні ми продовжуємо цикл відео про дітей королеви Єлизавети та принца Філіпа. Посилання на відео про принцесу Анну я залишаю в описі, а сьогодні ми з вами переходимо до найскандальнішої дитини королеви та принца. І ні, це не принц Чарльз, це їх третя дитина, принц Ендрю. І, звичайно, на сьогодні принц Ендрю, він найбільш відомий саме своїм скандалом сексуального характеру, його зв'язком з горезвісним Епштейном. Але я хотіла б про цю ситуацію поговорити трішки пізніше, а почати з чого більш лайтового. Тож повне ім'я принца Ендрю – Ендрю Альберт Крістіан Едвард. Принц Ендрю – герцог Йоркський. І насправді він носить дуже старовинний титул, який завжди надавався другому сину монарха, який був вперше використаний аж у тисяча триста вісімдесят п'ятому році. І так як Ендрю є, хоча й третьою дитиною, але другим сином, то про те, який саме титул йому надавати, навіть не було розмов, це завжди герцог Йоркський. Якщо ми в попередньому відео говорили про те, що Анна була улюбленою дитиною принца Філіпа, то тут всі говорять про те, що Ендрю був найулюбленішою дитиною саме королеви Єлизавети. Він був першою дитиною, яка народилася під час вже царства королеви Єлизавети, тоді, коли вона вже була королевою, а не просто принцесою. І не знаю, з чим пов'язати таку сильну любов саме до цієї дитини. Можливо, через те, що вона народила його вже в більш усвідомленому віці, все ж таки їй було тридцять чотири роки, і різниця принца Ендрю з його попередніми братами і сестрою десять та дванадцять років, тобто це доволі немало. Але у мене немає своїх дітей, і мені дуже важко судити про такі речі. Вже склалося, як склалося. Він справді був найулюбленішою дитиною королеви Єлизавети, і це відображалося все життя в тому, як вона його намагалася захистити, в тому, як вона до останнього давала йому гроші, як вона намагалася його прикрити. Але насправді, можливо, це пов'язано з тим, що з самого початку принц Ендрю, він вів себе дуже достойно, він був справжньою гордістю матері. Він побудував класну кар'єру пілота не тільки літака, а й гелікоптера. Він брав участь у війні за Фолклендські острови. Тобто він був справжньою гордістю британської королівської родини і взагалі самої матері. Далі він зустрічався певний час з актрисою Ку Старк, але їх стосунки дуже швидко закінчилися. І тут у вісімдесят п'ятому році стається та ситуація, яку сам принц Ендрю називає найкращою подією його життя. Хтось скаже, що це рокова подія, але мені важко сказати, що всі дьяволи, які крилися в принці Ендрю, були відкриті саме завдяки цій жінці, яку він зустрів. Думаю, що це було б навіть неправильно перекладати всю відповідальність на неї, хоча і найбільшу кількість скандалів пов'язують з принцем Ендрю саме з часом, як в його житті з'явилася саме Сара Фергюсон. Але я не думаю, що проблема в неї. Тож, у вісімдесят п'ятому році принц Ендрю зустрічає Сару Фергюсон, кохання всього його життя. І вже у лютому тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року під час гри схованки Ендрю ховається під столом, Сара Фергюсон заплющеними очима шукає його, вона випадково його щіпає за спину, Ендрю повертається до неї, жартує про те, що ще вона не має права чіпати королівського низу, скажімо так, і в ту саму секунду він робить їй пропозицію. На що Сара Фергюсон каже, що ти просто випив забагато, завтра зранку ти мені скажеш, що це жарт. Але зранку принц Ендрю повторює свою пропозицію та протягає їй ту саму таку популярну рубінову каблучку за тридцять сім тисяч доларів та повторює свої слова пропозиції, на що вона, звичайно, погоджується. І у липні того ж тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року відбувається їх весілля. Я колись обов'язково зніму відео окремо про весілля Сари Фергюсон, про весілля принцеси Діани, бо мені здається, це дуже цікава тема, як проходили їх весілля, всі їх весільні традиції. Мені здається, це було б цікаво і для мене, і для вас. В цьому шлюбі народилося двоє дітей. І, до речі, у минулих новинах ми з вами говорили про принцесу Євгенію. Це якраз одна з дітей, одна з дочок принца Ендрю та Сари Фергюсон. І в цьому шлюбі народилося двоє дітей, це принцеса Беатріс та принцеса Євгенія. І погодьтеся, на даний момент все звучить абсолютно безхмарно, абсолютно приємно, люди одружилися. Але у дев'яносто другому році стається те, що називають Тоегейт. Газета Daily Mirror публікує фотографії голої Фергі, яка бігає разом з фінансовим радником Джоном Брайаном. Ці скандальні фотографії включали зображення Фергі та Брайана, які цілувалися біля басейну, а в цей момент принцеса Беатріс та принцеса Євгенія веселилися поруч. І на одному з кадрів Джон Брайан, чи то він цілує, чи то що він робить з ногою герцогині Йоркської, але саме через це цей скандал і назвали Тоегейт. І якщо ви дивилися «Корону», чи просто цікавилися, в принципі, історією британської королівської родини, ви знаєте, що в історії Чарльза і Каміли також був скандал, але він називався Тампонгейт. Щось мені здається, що скандали сексуального характеру люблять називати в британській пресі якось гейт. І, звичайно, після такого скандалу в дев'яносто другому році вони розходяться. Але офіційно їх шлюб протримався десять років, і офіційно вони розлучилися лише у дев'яносто шостому році. Але якщо ви думаєте, що на цьому скандали в цій сім'ї завершуються, то все тільки починається. Тож, тринадцятого травня дві тисячі десятого року газета News of the World публікує просто інформаційну бомбу. Вони виставляють відео, на якому зовні абсолютно п'яна Фергі обіцяє бізнесмену. Насправді це був журналіст під прикриттям, якого видали, ніби він фальшивий класний шейх.
Доступ до принца Ендрю за п'ятсот тисяч фунтів. Палац був просто в жаху, вони розлючені, палац лютує. Фергі відразу заявляє про те, що принц Ендрю ніколи не знав ні про що подібне. Вона все це робила самостійно, він ніколи не приймав участь в жодних дискусіях, вона повністю забирає всю провину на себе і говорить про те, що їй дуже шкода про те, що вона зробила. Але в той момент принц Ендрю повністю стоїть на стороні Сари Фергюсон, каже про те, що все буває в цьому житті, про те, що він її дуже розуміє, любить і все таке. І сама Сара сказала про те, що в той момент вона побачила, як він її захищає, що він її чемпіон, він її захисник, і вона його дуже сильно любить. І після таких слів буде дуже слушним питанням, а чи розлучилися вони насправді? Протягом багатьох років вони продовжують підтримати одне одного публічно. Вони разом відвідують всі сімейні заходи, заручення. Вони демонструють дружні стосунки після розлучення. І що найбільш цікаве, вони досі живуть разом в Роял Лоджі, хоча розлучилися вони майже тридцять років тому назад. І колись в одному з інтерв'ю у дві тисячі сьомому році сама Сара сказала про те, що вони розлучилися тільки через те, офіційно розлучилися, тільки через те, що вона все своє життя мріяла працювати, а як член королівської родини ти не маєш права працювати, саме отримувати комерційну якусь, якийсь дохід. Тому вони прийняли таке рішення про те, щоб офіційно розлучитися, і вона могла займатися своєю продюсерською справою, чим вона насправді і займається. Наскільки це правда, неправда, дуже важко сказати, тому що страшенний був скандал з цим Тойгейт. Мені здається, вони хотіли трошки знизити цей рівень напруги, плюс після цієї ситуації принц Філіп пішов просто в абсолютний відказ від Сари Фергюсон. Він не хотів її бачити, чути. Навіть доходило до того, що якщо в якомусь місці була Сара Фергюсон з родиною, і вона знала, що принц Філіп їде в цей, в цей палац, вона швидко звідти тікала, бо, мені здається, вона боялася, що він її просто приб'є. І якщо робити акцент на символічності, Сара Фергюсон все ще носить ту саму каблучку з заручин з красивим рубіном. А з одних найбільш відомих картин Сари, де вона виступала продюсером, є фільм «Молода Вікторія», де, до речі, одну з ролей безмовних фавориток Вікторії зіграла її дочка, принцеса Беатріс. І мені дуже подобаються фотографії порівняння принцеси Беатріс з королевою Вікторією. І мені здається, що вони справді дуже схожі. Все ж таки кров не вода. І ще один дуже цікавий факт. Під час одруження, коли вони тільки одружувалися, Сара Фергюсон з принцем Ендрю, королева Єлизавета подарувала тіару, в якої Сара Фергюсон виходила заміж, тому йоркська тіара після розлучення залишилася у власності Сари Фергюсон. І вона після розлучення дуже часто надягала її на різні заходи, тому що, ну, це її річ, вона має на це право. Оце я розумію, побудувати стосунки з колишньою свекров'ю, що тобі залишають тіару, яка зараз там триста тисяч фунтів коштує. Угу, Мало. Тож ми з вами дуже повільно, але переходимо до найголовнішого скандалу, який коли-небудь ставався з принцем Ендрю. Але, як ви зрозуміли, він був далеко не єдиний. Це вам не принцеса Анна, мила, трудолюбива і все таке. Це принц Ендрю, який, як ви розумієте, був людинка з перчинкою. Чого був? Він і є. І насправді цей скандал, він тривав роками, тож давайте спробуємо дуже швидко, але при цьому по роках розібратися, що за чим іде і чому ця вся ситуація насправді тривала настільки довго. Принц Ендрю дружив з, як я вже сказала, горезвісним Епштейном. Зараз я зроблю невеликий такий відступ. YouTube дуже сильно банить певні слова, тож я буду максимально старатися оминати <laughs> деяких слів, саме для того, щоб це відео просто не було забанено, але я думаю, що ви все ж таки зрозумієте, про що я говорю. Епштейна було заарештовано та звинувачено у тому, що він продавав послуги певного характеру, і ці послуги були від неповнолітніх дівчат. І саме після цього звинувачення полилось дуже багато бруду в сторону принца Ендрю, що як це так, він стільки років продружив з, чим, з цим Епштейном, а які в них були взагалі стосунки, а що вони взагалі між собою робили. Але на той момент ще не було жодних звинувачень в сторону принца Ендрю. У дві тисячі десятому році вони були сфотографовані, принц Ендрю та Епштейн, як вони прогулювалися в Центральному парку. Вже через кілька років Ендрю попросить пробачення за ту зустріч, тому що, в принципі, вони зустрілися вже <laughs> через два роки після того, як на Епштейна були вилили всі ці звинувачення. І чим він думав на той момент, це дуже слушне питання. І тут, у чотирнадцятому році, адвокати до, подають до суду від імені Вірджинії, це одна з дівчат, заяву про те, що принц Ендрю був одним із клієнтів Епштейна. У цій заяві вона говорить про те, що вона мала стосунки, ми розуміємо, які, коли їй було сімнадцять років. сімнадцять років вона не була повнолітньою. Але не дивлячись на всі ці випади, Букінгемський палац залишається неухильним, і він говорить про те, що будь-які заяви про стосунки такого характеру з неповнолітніми є абсолютною неправдою. Після цього у дві тисячі п'ятнадцятому році справу саме принца Ендрю було вилучено з судових записів е, суду Флориди, який якраз і вів цей суд, тим текстом, що вони не можуть довести, що принц Ендрю справді отримував ці послуги, у них немає жодних доказів, які б на це вказували. Але у серпні дев'ятнадцятого року інша дівчина заявляє про те, що вона, вона також мала стосунки такого характеру з принцем Ендрю, і вона також була неповнолітньою. І саме з дев'ятнадцятого року коло починає звужатися навколо принца Ендрю. По-перше, серпень дев'ятнадцятого року, як я вже сказала, інша дівчина свідчить про нього в такому ж характері, а по-друге, у листопаді дев'ятнадцятого року принц Ендрю дає дуже відоме і абсолютно провальне інтерв'ю бі бі сі. І перед тим, як починати повністю розбирати це інтерв'ю, я можу сказати одну фразу, що принц Ендрю на ньому ніс повню чухню. Багато з тих речей, які він казав, та ви що, та я такого не знаю, його не знаю, її не знаю, познайомився не туди, познайомився не сюди, в очі не бачив, нікого не пам'ятаю, Більшість з цих речей на той момент вже були доведені судом. І йти просто в глухий відказняк в той момент, як речі вже доведено, це була дуже погана ідея, тому що багато хто зрозумів, що він просто сидить і годинами бреше. Тож він почав говорити про те, що він вперше зустрівся з Епштейном в дев'яносто дев'ятому році, що повністю суперечить розповіді особистого секретаря герцога, який сказав, що вони познайомилися ще на початку дев'яностих. І герцог сказав, що він не шкодує про свою дружбу з Епштейном, що друзі, люди, яких він зустрів саме через Епштейна, були насправді дуже корисними. Також він сказав, що не пам'ятає, щоб колись зустрічав Вірджинію, а його адвокати говорили про те, що за судовою угодою дві тисячі дев'ятого року Вірджинія отримала від Епштейна відступні, за якими вона зобов'язалася ніколи не говорити про кейс принца Ендрю саме під час судової справи над Епштейном. Тобто ми розуміємо, чому аж до дев'ятнадцятого року, поки ще одна дівчинка не сказала про ці стосунки, в принципі, принца Ендрю так сильно і не чіпали, тому що він заплатив Вірджинії за те, що вона особливо то про нього і не казала. Говорять, що сам принц Ендрю вважав, що це інтерв'ю було суперкласним. Королівський двір не вважав це інтерв'ю успішним. І враховуючи, що відразу після цього інтерв'ю з принца Ендрю були зняті абсолютно всі королівські обов'язки, вони явно були обурені. І, як я вже сказала, з дев'ятнадцятого року з нього зняли всі ці королівські обов'язки, а це означає, що він не отримував жодні гроші з королівської родини, тобто з королівського гранту на нього абсолютно не виділялися кошти. До речі, про королівські гранти. Якщо вам буде цікаво, напишіть про це в коментарях, я вам зніму відео про те, як фінансується королівська родина, що таке королівський грант, звідки взагалі що, на що гроші йдуть. Але повертаємося до принца Ендрю. Вони ще це зробили, мені здається, тому що для того, щоб трошки знизити рівень напруги, тому що до дев'ятнадцятого року принц Ендрю все ще продовжував виконувати королівські обов'язки, а це означає, що він все ще отримував кошти з податків громадян Сполученого Королівства. А це, ну, дуже недобре. І вже тринадцятого січня дві тисячі двадцять другого року палац видав офіційний стейтмент про те, що герцог Йоркський більше не виконує жодних королівських обов'язків, абсолютно всі його королівські патронажі були повернуті до королеви, і найбільшим ударом для принца стало те, що він повертає не тільки патронажі, а й свої військові регалії, і абсолютно всі свої військові заслуги. І тепер він більше ніколи не має права носити військову форму. І навіть коли були похорони королеви Єлизавети, він, як і принц Гаррі, до речі, їх було всього двоє таких, не мали права надягати військову форму навіть на п'ять хвилин. Вони цього не робили, вони не мали на цього жодного права, тому що все це повернуто до корони.
На сьогодні принц Ендрю він не з'являється на офіційних заходах, але ми можемо побачити його на неофіційних якихось івентах, коли британська королівська родина зустрічається не як королівська родина, а просто як звичайна родина. За даними Celebrity Net Worth, принц Ендрю має чистий капітал в п'ять мільйонів доларів. Він їх має саме через те, що він, він їх отримав від своєї мами. Ще один дуже важливий момент. Як ви пам'ятаєте, я сказала про те, що він живе у Royal Lodge. Мені здається, не було просто жодного місяця, щоб я не зайшла до новин і не побачила про те, що король Чарльз, він має швидко виселити Ендрю з того Royal Lodge. Але тут є певний момент. Ще коли він заїхав у дві тисячі третьому році в Royal Lodge разом із Сарою Фергюсон, він підписав контракт на сімдесят п'ять років. Тобто вони не можуть його вигнати звідти ніяк. На це існує контракт, договір, який неможливо обійти і розірвати. Тому його звідти виселити фактично неможливо. Ну а на сьогодні я буду завершувати історію горезвісного принца Ендрю. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, я хочу зняти окремо відео про його дочок, принцесу Біатрис та принцесу Євгенію, тому що вони милі, цікаві, в них надзвичайно цікаві професії, мені б дуже хотілося вам розповісти про них. Бачимося з вами у четвер на ролику про новини зі світу британської королівської родини, і наступної неділі вийде відео про останнього наймолодшого сина королеви Єлизавети та принца Філіпа, герцога Единбурзького. Це та сама дитина, яка від принца Філіпа отримала його титул. Тож вам найпрекраснішого, найгарнішого дня, сонячної погоди, нехай вже весна якомога швидше прийде до нашої країни. Побачимось!